Привіт, малята! Минулого разу ми з вами познайомилися з трикутником. Пригадаймо, трикутник – це площинна геометрична фігура. У трикутника три гострі кути. Порахуймо. Один, два, три. І три сторони порахуймо. Одна, друга, третя. Візьмемо нашого трикутничка, покладемо на долоньку, а другою долонькою прикриємо. І наш трикутничок сховався, тому що це площинна геометрична фігура. Але в нашого трикутничка є ще родич. Ось, погляньте, це конус, це об'ємна геометрична фігура. Конус має основу у вигляді круга і вершину. Малята, а ви знаєте, що в перекладі з грецького конус перекладається як соснова шишка? Одного разу ми з Вовчиком гуляли по лісі, збирали листочки, соснові шишки, і Вовчик розповів мені цікаву історію. Вовчик дуже любив гратися пластмасовим конструктором, а улюблена його фігура – це конус. Одного разу конус загубився. Щоб його знайти, Вовчик відправився у подорож. Спочатку він побачив ялинку, яка була схожа на конус. Під деревом Вовчик побачив великий мурашник, який був схожий також на конус. Вийшовши на дорогу, Вовчик натрапив на дорожні конуси, але це не була його іграшка, тому він пішов далі. У Новограді-Волинському Вовчик побачив дзвін, який був схожий на конус. Прогулюючись алеєю каштанів у Києві, Вовчик помітив, що цвіт каштану також схожий на конус. Роздивляючись Кам'янець-Подільську фортецю, Вовчик знайшов аж один, два, три, чотири вежі. Шукаючи свою іграшку, Вовчик потрапив у Францію, де у готичному соборі побачив вежі, схожі на конуси. В Іспанії, у місті науки і мистецтва, Вовчик також знайшов конус, але це була просто будівля. У джунглях Африки Вовчик побачив цікаве гніздечко ткачиків, яке нагадувало конус. У пустелі Сахара піщана гора також нагадала Вовчику його улюблену іграшку. Пішов наш Вовчик далі. У Канаді Вовчик побачив шишку, схожу на конус.
А в Америці натрапив на цікаві будиночки, вігвами, які теж були схожі на конуси різних розмірів. Великий, менший і найменший конуси. Обійшовши весь світ, вовчик так і не знайшов свою улюблену іграшку, тому вирішив повернутися додому і полетів на ракеті. По дорозі додому у магазині іграшок вовчик побачив багато предметів, схожих на конус: пірамідка, дзига, хвилька, музична іграшка і найважливіше – новий пластмасовий конструктор. Вовчик дуже зрадів, що у новому конструкторі є аж два конуси. Малята, шукаючи свою улюблену іграшку, вовчик показав нам, що багато предметів схожі на конус. І якщо ми будемо спостережливі, ми побачимо багато цікавих речей навколо нас. До побачення, до нових зустрічей!